Незабутній День Європи у Києві. Євроклуб «Лайф» середньої школи номер вісім з поглибленим вивченням англійської мови міста Самбора Львівської області вперше відсвяткував День Європи в столиці нашої країни. Не щодня відбувається таке грандіозне дійство, в якому беруть участь посли різних країн, міністр закордонних справ, іноземні гості і мер Києва. Нас зацікавили намети посольств різних країн, де ми із задоволенням приймали участь у різноманітних вікторинах. Крім того, у наметах можна було почерпнути чимало корисної інформації про освіту, культуру, географію туристичних міст європейських країн. Різнобарвні кольорові прапори намету представництва Є С привертали увагу багатьох жителів і гостей міста. А ще й те, що переможці вікторин отримували цікаві призи. Кожен охочий мав можливість познайомитись і обрати для себе навчальну літературу. Ми отримали сплеск емоцій від роботи волонтерами, коли заохочували людей різного віку брати участь у вікторинах. Тут було справді гаряче. А ще приємніше було бачити щасливі обличчя переможців, які із задоволенням розглядали призи. Підсумок проекту підтримка регіональних євроклубів став тренінг, на якому було винесено на порядок денний питання про мету існування євроклубів. Дружню і комфортну атмосферу доповнили ігри і нові руханки, запропоновані самими учасниками євроклубів. Перебування у Києві дало змогу відчути себе у ролі волонтера, фасилітатора, спікера і навіть туриста. Спека не завадила побачити місто у всій його красі. Навпаки, ми відкрили для себе багато нового: затишні парки, старовинні вулички, величні храми, справжнє поєднання сучасності з легким подихом минувшим. Проект закінчився, але натомість появились нові друзі. На горизонті плани на майбутнє, а на карті нерозгадані досі, але такі інтригуючі маршрути.